Народ, привіт, сьогодні неділя, ми знову з вами бачимось. Я вас дуже радий бачити. Хочу вам черговий раз доказати, що все ж таки моя програмка не є постановочною, а є імпровізація, і публічні люди, яких я інспектую заздалегідь, не знають, про що ми будемо говорити, не знають, куди ми поїдемо і куди нас заверне ця програмка. То людина, яку я сьогодні буду інспектувати, він є майстром імпровізації. Чому він є майстром імпровізації? Бо він є актором Improv Live Show, бо він є актор «Чорного квадрату», бо він як Казанова. Він основний актор жіночого кварталу. Ви здогадалися? Якщо не здогадалися, бо буквально за пару секунд ви зараз побачите, хто це, і поімпровізуємо. Аж цікаво. Мені так точно, а вам? Ага, я вже бачу цю особу. <laughs>
Так.
Йова!
Привіт.
Бачили, я ж вам обіцяв, що це буде гуру і майстер імпровізації.
Доброго ранку всім. Чи коли ти будеш показувати? День, вечір.
Це день, день, день.
Привіт.
Ну ти імпровізуєш, я поняв, Володь.
Так, мені треба закрити ворота. Чекай, в мене постійно не воно не. Ага, все, є.
А ти, ти вручну закриваєш, чи ти?
Ну, все, вже закрив.
Ага.
Є. Пультяра у мене є для цього.
Володик, дивися, перше я зразу прищіпаюся, як законослухняний громадянин.
Ти молодець.
Ну так слухай, ти теж вижиш?
Тобі допомогти?
Ні, дякую.
Ні, я постійно. Це святе. Це має бути з кожним водієм таке. І з пасажиром також.
Супер, дякую. Супер, дякую. Що, їдемо на імпровізацію?
Є... Куди?
На імпровізацію?
<laughs> Поїхали?
Ну, все, імпровізуй, бо я казав, якраз підводочку робив перед тим, як з тобою зустрітися.
По-іншому ніяк.
Кажу, народ, хочете, я вам е, черговий раз докажу, що е, оця програмочка є імпровізація. І зараз буде гуру імпровізації.
А, підставив навіть трохи мене, да?
А чого після, Володь, ну ти реально імпровізатор.
Ні, я думаю, раптом там зараз будуть якісь очікування, а скажуть, та який він імпровізатор, я теж так вмію, скажуть. А і добре, що ви так вмієте.
Якщо, до речі, вмієте, можете приходити в театр чор, да, «Чорний квадрат», Володя там і викладає, і він якраз вас і потестує, подивиться, які ви там імпровізатори, бо всі такі дуже класні.
Імпровізація «Чорний квадрат». Да.
А, я теж так можну, да?
А на сцені люди зовсім інші, зовсім інші. Як ми, знаєш, часто кажуть, о, після виступу якогось, у мене друг, а, Юрка, він так мочить, каже, він на роботі, в офісі всіх роз, розриває просто.
Угу. Угу.
Кажу, це Юрка на сцену не попавши. Вибачте, давайте, якщо Юрка попаде на сцену, подивимося.
Все, <laughs> я почув тебе. Володик, тепер починаємо з тобою все ж таки говорити на тематику автомобільну. Скажи, будь ласка, ти посвідчення водія давно отримував?
Я отримав посвідчення водія в дві тисячі четвертому році.
Боже мій, скоро буде двадцять років.
Уявляєш?
А водити коли ти почав?
В дві тисячі п'ятому.
Яка твоя перша машина була?
Вісьмірочка. <laughs> Да.
Вісьмірочка.
Називався колір був Сафарі.
Ого. Це твоя буде власна чи, чи, чи...
Це, ну, типу, моя, так. Тому що в батька була інша. Спочатку в батька була та, потім в батька була інша, моя стала вісьмірочка.
Типа по, по заповіту тобі вийшло?
Ну так, ну так, як воно у всіх, напевно, буває. Я собі, ну, тоді я ще собі не міг придбати авто.
Угу. Угу.
Сто відсотків.
Якось назвав ніжно її чи ні?
Слухай, я не, не знаю, вона, вона, по-перше, була старенька, ну так, ну восьмірочка, я так лагідно називав її, восьмірочка.
Ну от навіть зараз, бачите, без, без
Безкінечність, чуєте? Безкін... <laughs> Я думав, що вона в мене буде безкінечно. І безкінечно буде ламатися вона.
Слухай, ти знаєш, це як можна згадати, якраз от проїжджає Таврія, знаєш, вона вічна машина, знаєш чому?
Бо її не можна продати?
Да, купив і не можна продати. Це таке, да, в тебе машина безкінечності була.
Є таке. Було таке.
Слухай, ну я тобі скажу, що ти, як дивлюся, більшість акторів дев'яносто п'ятого кварталу, ти відношення, в принципі, до нього маєш, бо є в жіночому кварталі, а ви єдиний квартал.
Маю. Ні, ми вже ж тепер єдиний квартал.
Ну,
І вже будемо, я так розумію, цей рік точно.
а, ти полюбляєш, щоб трошки вище їздити, знаєш, паркетничок.
Привідкриєте.
Хоч, хоча і китаєць, але такий класний.
Слухай, слухай, це дуже е, прикольний автомобіль, е, тому що, дивись, типу за такі кошти, як я його купив, можна було купити старішу, але якусь, типу, популярну, як, е, брендову автівку.
Угу. Угу, угу, угу.
Але я, мені порадили друзі, мені ще зробили знижку е, в, на, е, як називається, салоні, в салоні.
Угу.
І мені сказали, повір, це вони знайшли. Колись ем джі це виключно британська була марка. Вони випус...
До речі, да.
вони випускали авто з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
Угу.
А, і це була крута марка колись. І вони довго випускали, займалися авто. Просто в які, здається, сімдесяті чи вісімдесяті. Вони розорилися, просто обанкротили і довгий час нічого не робили.
Угу, угу. Угу.
А потім е, якийсь магнат китайський, мільйонер, якому також подобалось ем джі, е, викупив їх.
Угу. Угу. Угу.
Викупив, і вони почали, і там, і це я хочу сказати, що це спільна праця цього, цього авто і китайців, і британців.
Ну, непоганий, до речі, автомобіль. Я тобі скажу чесно, і приємно, і пахне новою машиною.
Пахне ще, да? Бо я вже тут старався, щоб не пахло так.
Та, та. І ти, і ти не вимахуєшся, бачиш, там, ну, не, не Range Rover, знаєш.
Ні, я не знаю.
Ти, до речі, дуже проста людинка. Скажи, но ти е, е, ну, в публічну плоскість максимально попав, коли от попав в, е, в жіночий квартал. Тебе впізнають за кермом, коли ти їздиш?
Е, ну, і, е, якщо, якщо бачу, то впізнають.
Ганяються за тобою? Та.
Впізнають, так, впізнають. Е, особливо десь на цих, на, на блокпостах це само собою, і дуже багато разів мені це допомагало.
В блокпостах? Угу.
А на, запра-, на заправках мене Е, впізнають і пістолетчики, <laughs> е, і на касах, і це приємно.
Ага.
Я взагалі, для мене така... Я чай залишаю, давай так.
Ага.
Я залишаю чай, може через те мене впізнають.
Зелений, чорний, е, фруктовий.
<laughs> Я, я залишаю гроші, а чай тоді вже самі купують.
А. <laughs> Ага, ага.
Е, пістолетчики, які, які захочеться, да. Впізнають, впізнають, да.
А працівники поліції тебе впізнають?
Впізнають, я було пару було пару, які знижки.
Роблять знижки тобі.
Я не, не, не порушую правила.
Вот, вот, я до чого вів. Порушуєш, не порушуєш.
Я не порушую правила, але коли приходжу, ні, порушую, звісно, я буваю, е, можливо, десь неуважний. І приходжу, я просто є П Д Р.
Угу.
Е, ні, штрафи, да, штрафи П Д Р, є така застосунок такий.
Так, так, так.
І я туди періодично просто дивлюся.
Так, так, так.
Але вже останнім часом нічого не відбувається. Я думаю, та не може бути, здається мені, я десь порушував. Ну, сто відсотків порушував. Але ні, нічого не приходить.
Але ти бачиш, який ти законослухняний громадянин? Ти кожен день перевіряєш і переймаєшся тим, що чи порушив, чи, чи ні.
Я так кайфую, коли я, треба буде заплатити.
І поповнити бюджет нашої країни для...
Я... Так, я просто кайфую від цього. Для мене це якась гра. Типу, ай, немає, ну що ж таке? Десь там притоплю трошки, там дам більше газу і все.
Ага.
Ні, все одно не приходить. Тому, не знаю, може на червоний <laughs> потрібно. Я не знаю, що робити, але я дуже кайфую від того, що я отак от просто в бюджет відправляю кошти.
Володь, а скажи, ну ти от максимально творча людина, а взагалі машини ремонтуєш, то щось трошки шариш, і ти типу, на С Т О заїжджаєш, тебе можна взути від А до Я, там, знаєш, е, е, що у вас там поламалось?
А,
Машина. Все.
слухай, зараз такий автомобіль, що тут, крім того, щоб залити скломивач, більше я нічого не зможу знайти, бо тому що це на сервісі все роблять.
Супер.
Але коли в мене на восьмірці зламалося бендікс і втягуюче, з, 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 втяги не було, тоді я розбирався.
Угу. Угу. Угу.
Тому що тоді я розбирався. Я заїхав до мужиків, вони сказали, вони кажуть, а, так в тебе тут втулки, що то там, потім бендікс втягуючи в тебе. Я кажу, поясніть, будь ласка, що це таке, щоб я міг теж так розказувати.
Намага-, намагались тобі, е, трошки натулити, да?
Ну, не знаю, чи намагались натулити, але Умань — це маленьке містечко, ніхто там наче своїх не натулював.
І Умань таке відоме містечко, е, е, ну, таких, е, туди дуже часто приїжджають кожен рік хасіди, там, знаєш, от,
Де натулюють? Це окрема історія, взагалі, мені здається, це так, кожного року, і навіть в цьому році їх було менше, ніж зазвичай, але вони все одно приїхали. І тепер розумієш, наскільки то для них важливо.
так. Скажи, а от, е, якщо ти такий комічний в нас актор, е, комічний імпровізатор, з тобою комічні ситуації, які ставалися за кермом, ти багато їздиш десь там по країні?
Е, комічні ситуації. Оце мене постійно, коли мене запитують, а розкажи якусь з собою комічну ситуацію. Я, можливо, їх не помічаю, цих ситуацій, можливо, вони постійно комічні, але я не думаю, для мене це не комічна <laughs> ситуація, а для когось з боку це комічна ситуація.
Я тобі підсказочку зроблю.
Давай, підскажи мені, напри-, наприклад.
Давай підсказочку. Наприклад, коли е, з Ліги сміху ти по-любому знаєш Андрюху, е, з «Отдыхаем вместе» Андрюху і Олександра, да, Рибака і Степаненка, коли вони е, е, взяли і наламали першу брачну ніч в молодим.
Та, Рибака? Угу, Степаненко.
Бо в них пробило колесо, вони десь там зупинилися серед гор і не знали, що робити. Відбувалася перша брачна ніч, вони дзвонять: чувак, пробили колесо, вибачай, і, і при, приїдь, поможи.
А тепер скажіть мені, будь ласка, наскільки це комічна ситуація, коли наламали людям першу брачну ніч? От бачите, от бачите, от я так не можу проаналізувати, наскільки це комічно.
Це траур, да? Слухай, ну бачиш, тобі тяжко, бо ти імпровізатор. Хорошо, імпровізуємо далі. А ще один публічний артист розказував мені, як він їхав з горки, і в нього е, почало обганяти праве колесо, куча іскр.
Давай.
І він потім вдуплився, що шарово вирвало, і колесо поїхало спереду нього.
Люди, я ще раз скажу. А я ще раз скажу, наскільки це комічна ситуація. Вибачте мене, але людина могла загинути, я не знаю.
Блін, ладно, хорошо, <laughs> ідемо далі. Е, один з артистів дуже відомих приїжджає до себе в місто, його зупиняють, беруть посвідчення водія і кажуть: ви відомий артист.
Так. Так. Так.
Він каже, да. Він потім думає, думає, каже, ви баскетболіст. Він каже, ні. Ви футболіст. Він каже, ладно, хорошо, я футболіст, його відпускають. А він взагалі фронтмен рок-групи.
Е, е, Хардкіс.
Ні. Ну, друга ріка.
Ага, дру... і, коротше, його відпустили.
Ідентифікували, да, як футболіста дуже відомого.
І відпустили.
Ну, комічна ж ситуація, впізнали так.
Ну, ну, так, це вже більш комічно. Це вже більш комічно.
Хорошо, згадуємо Петю Бампера Ісуса, а, коли їх знудило в Ікарусі
О, давай. Ага. Отаке.
з іншими людьми.
І вони їхали в Ікарус. Слухай, е... як, угу, як же це? Ну, але ж це треба про автомобіль.
Ну да, що ж тебе, ну, за кермом було з тобою?
Це ж треба за кермом що те розказати.
Або з кимось, може, їхав. Ну, щось з автомобілем зв'язано. Ти ж дуже багато подорожуєш.
А я їхав, я їхав на гастролі.
Я ж так за тобою слідкую.
Це були гастролі.
Угу.
Ми їхали кудись чорним квадратом.
Угу.
І це був бус, коли багато артисти, де е, світло, режисери, звукорежисери.
Угу. Угу.
<clears throat> І, і за мною їхала Іра Гатун.
Угу.
Іра Гатун, е, моя дружина по сцені. <laughs> Жіночий квартал, чорний квадрат. І вона, е, якось ми їдемо і таки дивимося, що водій наш
Угу.
Отако їде. <laughs> Він отако їде. І я вже не пам'ятаю, чи Іра, чи я кажем, а що там у вас? Все нормально. А, ну, все, все окей, ви просто отак їдете. І він розвертається і каже, а можна я е, посплю?
Блін, ну комічно. А що?
Ну, а можна я посплю? І він, ну, класно, що нам попався такий водій з таким почуттям гумору. Він просто що то, чи в нього щось шию потягнув, він просто отак вирішив трошки порозтягувати оцю сторону, отак поїхати.
Зрозумів. Добренько, не відволікаємо Володю, не дивлячись на те, що він гуру імпровізації. Подивимося, як він їздить. Доїжджаємо до... До.
Куди?
Ну, ми ж з тобою їдемо в театр імпровізації.
Так, ми їдемо в театр імпровізації, зараз ще трішки нам потрібно проїхати.
Там. І там я вийду на сцену, щось трошки баланкунькою. Володя зробив висновок, який я імпровізатор, а я зроблю, який він водій. Так що до зустрічі.
До зустрічі! Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, не пропускайте взагалі нічого, тому що український контент, він має бути. Це перемога, наша перемога.
Дякую, Володь, за рекламу, але я буду висновок робити, і можна там ще буде повторити.
Давай.
Все. Ти хотів залишити?
Та чаюху хотів залишити на заправці.
Народ, це просто ексклюзивчик.
Пістолетчик.
Да, ми зупинилися на заправочці. Я вам дуже хотів показати, як Володя лишає на чай.
Е, до речі, в тебе є е, двадцять гривень?
На карточки?
Ні, а налічки немає в тебе?
Ні, налічкою нема.
Тепер ми не залишимо на чай. Ну, вже в мене теж, в мене немає готівки.
Тікаємо, тікаємо, типу, тіка, тікаємо, знаєш, як, як щось вкрали, знаєш. Тікаємо.
Слухай, а може купимо, підемо якусь шоколадку?
Шоколадку? І типу приходиш, типу, шоколадку, да?
Так, я, я так вже робив.
Та не прикалуйся, Вов. Да?
Да, зараз я, зараз, треба так зробити.
Народ, ну це, це вообще ексклюзив.
Ну, тому що, тому що це не прикольно.
Да?
Я завжди стараюсь щось залишити.
Все, значить, знаєте що? Я навіть не виключаю камеру, я хочу на то подивитися. Я вам зараз то покажу.
Де? Де, де?
А причому вона жінка, причому вона жінка, це буде вообще, вообще прикольно.
Так, так. Клас.
А ти ж вибирай, ну, ти щось вибирай.
А можна шоколадку у вас придбати таку, да? Так, а яку? Ем...
Це жінка.
Так і що тепер? Milky Way?
Ну ти не снікерс бери.
Снікерс ні? А які?
Ні, щось ніжне треба брати.
Ви хотіли замість чаю дати просто...
Баунті. Баунті. Береш баунті, от і візьми баунті.
Баунті нормально буде?
Конечно, це ж, це ж е, буде.
Великий давай баунті. Дві великі баунті.
Бачите, народ, нема готівки, є безнал. Якщо є безнал, <laughs> бери шоколадки.
Ну а що робити?
Зараз побачимо.
Обов'язково, або каву можна таку придбати, шоколадочку, ще щось. Можна запитати е, у пістолетчика, а що ви хочете?
А слухай, головне, щоб була та жіночка наша, дивися, її нема.
Зараз знайдемо, зараз знайдемо. Є вона, так? Да? А як її звати? Аліна.
Оу.
Аліна. Да, до Аліни. Баунті райського салону.
Да. Це, звісно, так, що типу, о, дивіться, Шумко, який класний, постанова, да.
Постановочна.
Не знаю.
Пацани, не постанова. Я сам здивувався, чому я її включив камеру, щоб вам показати.
Аліна, Аліна.
Аліна, тебе шукають.
А де Аліна? Ви не...
А де Аліна, не підскажете?
У вас об'явили, що клієнт баунті несе.
<laughs> Бачиш, типу, вже його озвучили, клієнт Баунті несе. Десята? Ну її нема.
Десят. Є, є, зараз знайдемо. Ні, нема Аліни. А є Аліна.
А, вот Аліна.
О!
Слухайте, в нас безготівковий розрахунок. Аліночка, і...
Дякую. Дякую, і вам також.
О, бачите?
І вас святом.
<laughs> Все, поїхали. Клас. Реально клас.
Нам сюди.
А, чу, я вже, знаєш, а я вже на десяту колонку, то ж озвучили десята колонка. Блін, реально прикольно. Народ, а ви говорили не імпровізація. От вам імпровізація. Я ж вам казав, що Шумко — це гуру імпровізації. Прикольно, класно, настрій підняли. А до речі, хобі Вови, я знаю, що вказано в його анкеті, це піднімати людям настрій.
Слухай, це не те, що це, можливо, колись було хобі, тепер це, напевно, вже професійно.
Я думаю, ти підняв.
Тому так, я люблю це робити, коли
Причому ти підняв настрій і на заправці, як воно, пістолетчиці, чи як її там назвати.
пістолет. Ну так, так.
Ну, то людина, яка заправляє. І на касі, ти побачив?
І, і на касі дівчині під...
Дівчата посміяли?
І, а нам з тобою? Що нам не стало приємно?
Бо... Да я вообще, я знаєш, зараз сміюся, в мене бачиш аж е, всі там, не знаю, тридцять шість, тридцять вісім, сорок три, двадцять один, не знаю, скільки зубів є, стільки є.
Так, тридцять два зуба. Ми всі знаємо, да? Давайте писати в коментах, звісно, скільки зубів, але ми всі знаємо, що тридцять два.
<laughs> Скільки зубів?
Ну, бувають дефекти і буває трішки більше, а трішки менше.
А бувають виділяють. Все, давайте їдемо, па. Так, приїхали в театр імпровізації.
Так, приїхали.
Е, будемо імпровізувати тепер на сцені. Ти в своєму океані будеш, а я вже буду в тебе гість.
Давай. Да, приходь, до речі, в театр на виставу. Зараз буде репетиція, але на вистави приходь обов'язково.
В вечірку прийду. Е, Володь, я тобі скажу, що мені дуже з тобою сподобалося кататися.
Дякую.
Нареготався, побачив імпровізацію, відчув імпровізацію, поучаствував в імпровізації на заправочці.
Дякую. Було, було.
Ти дуже класний водій, ти дуже ввічливий, ти дотримуєшся правил дорожнього руху, тому посвідчення водія в тебе можна не забирати. А якщо ти зробиш навіть якісь такі помилочки, помарочки, то це відхилення від твоєї, може, маленької неуважності. Але ти бачиш, ти цього не боїшся, заходиш в дію і, і навіть вже граєшся, хочеш проплатити.
Так. Обов'язково.
Тому Ти класний водій. Я тобі бажаю успіхів, творчих узбеків.
<laughs>
Нехай вони тобі трошки допомагають, може там ремонтик, ще щось, ще щось там зробити.
Дякую, дякую.
Народ, якщо вам сподобалося, а я впевнений, що вам має сподобатися, е, ставте лайки, підписуйтесь, як то сказав Володя. Я його попрошу, він відрекламував цей відосик, ви побачите.
А я обов'язково зроблю.
До зустрічі! Цілую, люблю, обнімаю, па-па.
Всім па-па, всім па-па, до зустрічі водіям, всім привіт, будьте уважні.
Дякуємо.